міській раді. В Дрогобичі ялинка буде. І чому вирішили, попри, а можливо, в них і не було таких настроїв песимістичних в громаді, тобто чому вирішили ставити ялинку і як будуть святкувати новорічно-різдвяні свята в Дрогобицькій громаді, з нами погодився поговорити міський голова Тарас Кучма. Розкажіть, будь ласка, як у вас в Дрогобичі, тобто як вирішили ви ставити ялинку, не ставити, які заходи проводити, які не проводити, і від чого, можливо, відмовились категорично, а що вирішили лишити, ну бо, бо, бо лишити?
Добре, та-та. Значить, ялинку центральну ми не ставимо. Ми не ставимо вже її е, другий рік по одній причині. В нас на центральній площі відбувається завжди прощання з воїнами. І це було б неприродньо, коли діти, ялинка і коло ялинки труна стоїть. Тому е, ми від центральної ялинки відмовилися, але ялинки ми ставимо в мікрорайон, не ми ставимо, а громади ставлять в мікрорайонах, ставлять біля будинків культури, і там всі заходи для дітей перенесені. Друге, яке святкування, ми все робимо е, так, щоб якомога більше задонатити, заколядувати, задонатити на наші Збройні Сили. Ми е, хочемо, щоб це було свято, тому що кожен воїн стоїть там для того, щоб ми тут жили. Не ходили в траурі, не переж... не е, вділися в чорні хустки, а для того, щоб ми тут жили. Я як воїн, я тішився, коли приїжджав сюди на ротацію і бачив, як проходить Різдвяні свята, як Пасха проходить. Е, я щасливий був від того, що діти е, катаються на ковзанках. І кожен воїн, який приходить сюди з передової, він хоче, щоб його діти, його дружина тут почувалися в надійних руках і щоб воно не переходили певні межі. Тобто це свято повинно бути святом. Ми повинні показувати, що ми живемо і ми радіємо нашому життю. І дякуємо Богу, що ми всі живі. Це раз, бо ми не знаємо, завтра ракета прилетить і на цьому кінець.
А ту ялинку,
Тому ми... Прошу.
ту ялинку, яку ви ставите біля Народного дому, якщо можна коротко, які кошти на неї будуть витрачатися, тому що дуже багато, власне, критики в соцмережах, що ялинка, її підсвітка – це додаткові витрати, а такі витрати не на часі.
Значить, не, не на часі, це є чисто, я буду зараз жорстко говорити, це є чисто московська пропаганда, і це є московити. Вони все хочуть для того зробити, щоб у нас не працювала економіка, щоб в нас не працювала, е, от, щоб всі люди були в депресії, щоб ми взагалі не жили, а от були в суцільному траурі. Ні, е, ми не витрачаємо кошти. Це є кошти меценатів, це є кошти е, тих, хто хоче допомогти. Це є кошти, в кінці кінців, наші особисті, які ми збираємо. Але хочу відзначити, для дітей, особливо для дітей, тих, що сироти, для них ми робимо це свято.
Для тих воїнів, яких загинули, і діти теж залишилися. Ми для них це робимо свято. І вони повинні відчути те, що є Миколай, що вони не, не забуті, що ну, дитина не винувата в тому, що от така ситуація є в нашому дорослому житті. І діти повинні відчувати, як оту, що по їх в підвали спускають кожного дня, коли їх ті тривоги кожного дня, і нормальне щось, щоб якось розвіяти ту їхню свідомість. Я як лікар хочу сказати, що ми цим повинні працювати над цим. І це моє глибоке переконання. Коштів ми не затрачуємо такі величезні кошти, і коли мені розказують, що треба донатити, ми збираємо, як ми вклали гривню, то ми на армію зберемо дві-три гривні після того. Бо якщо ми вклали гроші в ансамбль «Верховину», то ансамбль «Верховина» задонатив в десять разів більше на армію, чим ми вклали в той ансамбль. Розумієте? Тому це є маніпуляції, це є просто е, ігра слів. І я ще раз кажу, не, не можна так робити і так казати, що от зараз люди е, не, не треба ні святкувати, бо це все не на часі. В Бандери, е, як було, які страшні часи були, сорок шостий, сорок сьомий роки, скільки наших хлопців гинуло, але всі святкували. На зло москалям ми святкували і жили повноцінним життям. Тому я вважаю, що це просто московські прояви і використання наших корисних ідіотів повному, на повне налаштування. От і все.
Ну, як ви вважаєте, ці- за цими коментарями в соцмережах, я, до речі, звернула увагу, що деякі коментарі просто повністю скопіпейстені, вони однакові. Е, Це е, може бути дійсно частина ботів розганяє цю зраду, що ялинка – це е, витрати коштів, ну, тобто дуже багато агресії. Чи все-таки це наші люди ведуться так легко на таку пропаганду?
Ні, наші люди так легко не ведуться на пропаганду. Ми завжди проводимо опитування наших людей, у нас є навіть такі рубрики. От люди все прекрасно розуміють, а от ботоферми, які працюють, це є робота для наших спецслужб, для наших Служби безпеки України. І я глибоко переконаний в тому, що за цим стоять чистий ПСО, за цим стоять певні московські агенти, які розганяють оцю проблематику, якої насправді немає.
Пане Тарасе, ви сказали, що все